От уявіть зараз картинку. Бабця не може відмовити в сексі. Мама розуміє, що може бути сексі не тільки з дітьми. Ви. Зраджує, ну нічого, чоловік любить багато любові. Зараз я впевнена, що точно з вас себе впізнає, ляючи з чоловіком, коли ж нарешті він закінчиться. Не будь доступною, скажуть, що ти шлюха. І я можу бути різною. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні відео буде про ментальні блоки стосовно сексу та сексуальності. Тема являється багатошаровою, багатоступінчастою, тому я сьогодні постараюся максимально лаконічно, коротко, чітко і дотримавшися векторності, пояснити, в чому насправді полягає проблематика і звідки взагалі беруться блоки. Але для початку давайте поговоримо з вами про те, що таке блоки. Блоки – це ментальні бар'єри, це бар'єри в голові, заборони в голові в даній ситуації, що стосується сексу та сексуальності. Для початку трішечки ми зараз з вами нирнемо в минуле і зрозуміємо взагалі, звідки ж коріння цих блоків. На сучасну жінку впливають родові програми, родові патерни. Але часто опускається момент, що ті патерни, ті програми, ті блоки, які є в наших головах, ми взяли від бабці-прабабці. А тоді, коли наша бабця-прабабця жила, інтим або секс як такий використовувався в більшості випадків тільки для того, аби зробити дитинку, зачати. Сьогодні ж секс має багатофункціональне призначення, правда, не тільки в контексті материнства, а й в контексті розслаблення, контакту з партнером. Якщо ми говоримо про психологічні аспекти, це задоволення, любов, прийняття, підтримка, відчуття того, що ми є разом, ми є команда, те, що ми є як, ну, скажімо так, як одне ціле, якщо ми говоримо про сімейну екосистему. Тож, якщо говорити про ментальні блоки, які є в наших головах, так, то вони стосуються саме сексуальності та жіночності. Є і в контексті материнства, але про це трішечки пізніше. Тож, якщо говорити про ментальні блоки, то вони в першу чергу стосуються проявлення, стосуються жіночності та сексуальності. Тобто з проявленням жінки в різних ролях, а не тільки як мама та берегиня вогнища. Тож ще раз, ти маєш бути гарною дружиною, ти маєш бути гарною мамою, ти повинна бути за чоловіком. Що ж ти за жінка така, яка не готує борщі та не годує свого чоловіка котлетами? Ти мовчи в тряпочку, не сперечайся, скажи і так дякую, що він з тобою. Зраджує, ну нічого, чоловік любить багато любові, ну він ж тебе не покидає, сім'ю не покидає, І все в цьому контексті. Насправді, ось цих таких патернів, да, переконань, блоків в голові є величезна купа. І якщо ви маєте бажання, а я дуже сподіваюся на це, просто напишіть в коментарях, з чим ви росли, да, от і що ви чули частіше всього від своєї бабці, від своєї мами в контексті сексу, в контексті жіночності, в контексті сексуальності. Це насправді і мені допоможе, ну і, звісно, допоможе тим жінкам, які будуть дивитися це відео. Це все, про що ми тільки що говорили, це є патерни, так, стратегії, це є родові програми, наші бабці, прабабці, ну, власне, потім нашої мами і наші десь там глибоко в голові. Але ми з вами живемо в сучасному світі, правда? Правда. І ми створюємо зараз, да, сучасні <laughs> жінки створюють нове віяння, да, новий рух родових програм. Ще раз підкреслюю, саме сучасні жінки зараз створюють нову гілку реальності в контексті родових програм. Щоб не бути під копірочкою свого роду, я в контексті деструктивних переконань, да, патернів доводиться йти проти системи. Ще раз наголошую, у ваших файлах, в вашій голові, звідти, да, з архівчика не було такого поняття, як сексуальність, жіночність, легкість, проявленість, тобі можна, тобі можна бути різною. Такого не було. Ми зараз це створюємо. І тепер знову трішечки історії. От уявіть зараз картинку. Бабця, мама, ви. Зараз дуже грубо, але давайте так, беремо трішечки полярності, да, для того, щоб чітко зрозуміти. Бабця, народжуємо дітей, мовчимо в тряпочку. Мама розуміє, що може бути секс, так, не тільки для того, щоб народжувати дітей, але треба бути хорошою, дуже хорошою, готувати борщі, бути за чоловіком і теж, в принципі, мовчати, не сильно виступати. І ви, та, яка усвідомлює, що секс – це і про задоволення, про прийняття, про легкість, про розслаблення, про контакт. І та, яка розуміє, що сучасна жінка може мати все. І тут, насправді, починається найцікавіше. На вас припадає задача еволюції жінки. Не як мами, не як берегині, а як жінки, як особистості. Жінки, яка приймає всі грані в собі, а не тільки, да, однобокість, не тільки як мама, а як цільна картина, що в мене є багато граней, і я можу бути різною. І, власне, на цьому шляху ми стикаємося з найбільшими такими блоками, так, і зараз я буду озвучувати, про що саме йде мова, але саме це ті блоки, які забирають в жінки впевненість, які забирають в жінки любов до себе, самоцінність, особисті кордони, розуміння того, що і куди, і навіщо я це роблю, в принципі, цінності як такої, так? Тобто ці блоки забирають такий хороший кавалок якісного життя із життя жінки. Тож про блоки. Саме перші блоки, якщо ми говоримо про рольові такі моделі, це Бути хорошою, комфортною, зручною, мовчати, правильною. Тобто це та жінка, да, яка має ці блоки, це про ту, яка не може відмовити в сексі, бо покинуть, підуть до іншої. Ну так треба ж робити, я жінка, це мій обов'язок. Часто така жінка має неприязнь до сексу, часто вона думає, ну коли ж нарешті він закінчиться. Ну бо кожен раз, лягаючи з чоловіком, коли вона цього не хоче, вона себе гвалтує. Вона дозволяє себе використовувати. Грубо, але як є. Є в таких випадках ще ненависть до партнера і є залежність від партнера. Тут, звісно ж, йде мова про самоцінність, тут є питання того, а хто ти без цієї людини, ну це вже зовсім інше відео. І наступне це є патерни контролюючі такої мамочки, да, контролюючі такої жінки, де є тривожність, контроль, відсутність розслаблення, відсутність легкості, невміння відпочивати, жартам нема в житті такої жінки, критикуюча і, що саме головне, з величезним набором психосоматичних проявів. Але окрім такого багажу, да, бекграунду, да, який у нас іде з роду, то дівчаткам формують в дитячому-пубертатному віці ще й інші блоки, які стосуються безпеки. Зараз розповім, про що саме йде мова. Блок на близькість, блок, що використають, блок, що секс – це гріх і це брудно, не виділяйся, не будь вискочкою, не принеси в подолі. Це, звісно, йдеться мова про материнство, да, про незаплановану вагітність, але ж жінка народжує через секс, правда? Тому от зараз я впевнена, що точно з вас точно себе впізнає, що є ось цей страх завагітніти, відповідно, сексу немає в житті, секс під забороною. Хлопці ненадійні, не гуляй сама, вкрадуть чи поб'ють, чи зґвалтують, не будь доступною, скажуть, що ти шлюха. Бути жінкою – це важко, або бути жінкою – це прям така ноша, це складно. Що з тебе виросте? Або короночка, приструни свій характер, хто тебе такою візьме. Це додаткові такі блоки на секс, сексуальність, проявленість, жіночність, так? Вони закладаються саме в дитячому пубертатному віці. Зрозуміло, що дорослі це роблять з метою безпеки, з метою захистити свою квіточку, свою дівчинку, але в дорослому віці це працює дуже-дуже не на жарт. Да, не в плюс для такої жінки. Але окрім цього, не забуваємо про те, що у нас є соціум, є школа, є подруги, є хлопці чи перше кохання. Ці всі блоки заважають жінці бути жінкою. От заважають жінці по максимуму проявлятися І бути різною. Позбувшись сексуальних блоків або блоків на сексуальність, на жіночність, то жінка стає цілісною, жінка починає себе приймати, починає себе любити, починає себе поважати, так? Вже є самоцінність, є кордони, є право на те, щоб сказати, що подобається чи що не подобається, тобто є право на проявленість. Тому перейдіть, будь ласка, в Instagram, напишіть мені кодове слово в повідомленні «РОЗБІР», і я зрозумію, що ви саме з цього відео, і я вам проведу безоплатний розбір виключно індивідуально вашої ситуації, щоб ви змогли собі прописати, да, промалювати такий певний маршрут роботи над тим, аби повернути сексуальність і секс у своє життя. Дуже сильно вам дякую за те, що ви були зі мною. Сподіваюся, що вам відео було цікаве, воно справді непросте, розумію, що десь тригерне, тому поділіться, будь ласка, своїми враженнями, відчуттями. Якщо було цікаво, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться ще раз, да, повторюся. І до наступних зустрічей. Па-па!